Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті віоліті. Віоліті, як відомо, найбільший маркет для колекціонерів, тому придбати тут щось в подарунок до нового року може поціновувач будь-якого напрямку колекціонування. Саме зараз дуже активуються збирачі новорічної атрибутики, які купують рідкісні ялинкові прикраси, і одна з таких була придбана за двадцять тисяч гривень або ж п'ятсот тридцять доларів. Далі відзнака військового ордена Святого Георгія або ж Георгіївський хрест, нагородний знак російської імператорської армії. Ця відзнака була вищою нагородою для солдатів і унтер-офіцерів з тисяча вісімсот сьомого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки. Вона складалась з чотирьох ступенів. Перший та другий виготовлялися із золота, третій та четвертий зі срібла. Представлений на торгах хрест четвертого ступеню. Отриманий він за участь у російсько-турецькій війні. Відзнака військового ордена була придбана за сорок тисяч гривень або ж одну тисячу шістдесят доларів. Далі медаль Нахімова, нагорода, яка була затверджена третього травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Вона була флотським аналогом медалі за бойові заслуги. Такими медалями нагороджувалися матроси та солдати, старшини та сержанти, мічмани та прапорщики військово-морського флоту та морських частин прикордонних військ. Всього було нагороджено близько тринадцяти тисяч осіб. Медаль Нахімова була придбана за п'ятдесят одну тисячу гривень або ж одну тисячу триста шістдесят доларів. Далі Ауреус Проба, римського імператора, який володарював з двісті сімдесят шостого по двісті вісімдесят другий роки. Після смерті Тацита Проб був проголошений імператором і взявся за оборону кордонів імперії. Він розгромив франків, бургундів і вандалів, навів лад у східних провінціях і почав насаджати солдатам землеробство. Проб змусив свої війська займатися виноградарством, і незадоволені солдати вбили свого імператора. Монета, представлена на віоліті, виготовлена з високопробного золота, вага її вісім грам. Ауреус Проба був придбаний за п'ятдесят сім тисяч гривень або ж одну тисячу п'ятсот двадцять доларів. Далі орт тисяча шістсот дев'ятого року, викарбуваний в часи правління короля польського і великого князя Руського та Литовського Сигізмунда третього Вази. Виготовив його монетний двір Гданська. Монета не те, щоб дуже рідкісна, але досить нечаста. В каталозі монет Речі Посполитої вона має примітку ер три. Орт Сигізмунда третього був придбаний за шістдесят сім тисяч гривень або ж одну тисячу сімсот дев'яносто доларів.
Далі червонець тисяча дев'ятсот дев'ятого року, викарбуваний в часи правління останнього російського імператора Ніколая Другого. Він вважається досить рідкісним, бо з року в рік таких червонців карбували десятки мільйонів штук, а в тисяча дев'ятсот дев'ятому році їх випустили за припущенням біля ста тисяч. Монета виготовлена з золота дев'ятисотої проби і важить вісім цілих шість десятих грама. Придбали її за сімдесят тисяч сто гривень або ж одну тисячу вісімсот сімдесят доларів. Українські пошуківці, які полюють за римськими динаріями, знають, що більш ніж дев'яносто відсотків цих монет коштують зовсім небагато. Це в основному монети кінця першого, початку четвертого століть, але іноді трапляються й набагато рідкісніші монети, як, наприклад, цей динарій із зображенням Марка Антонія та Клеопатри. Вони були коханцями і коли не змогли протистояти Октавіану, закінчили життя самогубством. Динарій Антонія та Клеопатри придбали за вісімдесят тисяч гривень або ж дві тисячі сто тридцять доларів. Як відомо, Росія до Русі має таке ж відношення, як Роми до Риму. Але у червні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Москва відзначала тисячоріччя хрещення Русі. Вперше за роки радянської влади церковні урочистості проходили під егідою та за участю державних та партійних діячів. У рамках святкування викарбували серію колекційних монет, присвячених цій події. Паладієві двадцять п'ять рублів придбали за дев'яносто п'ять тисяч гривень або ж дві тисячі п'ятсот тридцять доларів. Далі золотий годинник, виготовлений відомою компанією Павел Буре, яка була заснована у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році. Буре був постачальником імператорського двору. Після революції майно компанії було націоналізовано та передано тресту точної механіки, але компанію вдалося зберегти. І після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року фірма продовжила працювати в Швейцарії. Годинник представлений на торгах на ходу. Його корпус виготовлений із золота п'ятдесят шостої проби. Старовинний годинник придбали за сто сімдесят тисяч гривень або ж чотири тисячі п'ятсот тридцять доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявився талер тисяча шістсот шістдесят п'ятого року, викарбуваний під час правління князя Трансильванії Михая Першого Апафі, який володарював із тисяча шістсот шістдесят першого по тисяча шістсот дев'яностий роки. Монета доволі рідкісна. Виготовлена вона зі срібла, важить рівно двадцять вісім грам і знаходиться в чудовому стані. Талер Михая Першого придбали за триста тридцять тисяч гривень або ж вісім тисяч вісімсот доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!